Неадекватні ситуації неадекватних людей. Годину тому, коли я і мій сусід по кімнаті стояли в черзі в супермаркеті поруч із нашим університетом, одна з дівчат із нашого університету підійшла до мене і запитала, чому я завжди ношу куртку з написом «Поліція Нью-Йорка». Коли я відповів їй, що це моя улюблена куртка, вона сказала: «Будь ласка, не носи її, вона дратує мене». Коли до мене і мого сусіда нарешті дійшла суть сказаного, ми почали нишпорити по своїх кишенях, пакетах, серед товарів тощо. Коли та дівчина здивовано подивилася на мене, я сказав їй: «Вибач, я просто шукав табличку з написом «Мені пофігу». Я збиралася провести вихідні з моїм хлопцем у його будинку біля озера і припаркувала машину на під'їзній доріжці. Доріжка була широченна, гараж на чотири машини, місця просто навалом. Я припаркувалася в самому кінці доріжки, щоб будь-хто міг заїхати або виїхати за потреби. Його сестра приїхала дуже рано вранці, щоб забрати пару речей. Вона дуже сильно розлютилася через те, що я припаркувалася на її місці. Вона вдарила кулаком по склу моєї машини, зламала мій телефон і порвала сумку, викинула мої речі в озеро, потім подряпала щоку і груди свого брата, коли він спустився вниз, щоб з'ясувати, що за шум. Я ховалася під ліжком, поки вона трощила його будинок і нападала на нього. Ми викликали копів, вона сіла у свою машину і поїхала. Це був такий шок, а все через те, що я не знала, де не можна було паркуватися. Я сидів перед парадними дверима школи, і раптово одна дівчина почала ридати і кричати у свій телефон, благаючи свого батька приїхати по неї, тому що трапилося дещо дуже жахливе. Це тривало близько тридцяти хвилин. Звичайно, її батько швидко приїхав до школи, підбіг до неї і запитав, у чому справа. Дівчина подивилася на нього своїми заплаканими очима і сказала: «Тату, я забула свою косметику, а ще у мене стрілки на очах потекли, і губна помада стерлася. Будь ласка, терміново завези мене додому. Мені треба знову нафарбуватися. Це дуже важливо». В її батька просто стальні нерви. Я працювала касиром у продуктовому магазині однієї мережі. Цей магазин закривався. Під час закриття нашого магазину ми більше не могли приймати купони для знижок. В іншому кінці міста був ще один магазин цієї мережі, і у нього все було краще, ніж у нас. Тож ці купони можна було використати там. Але, звичайно ж, мені доводилося постійно відмовляти тим, хто приносив до нас ці довбані купони, коли вони намагалися збільшити розмір знижки. Мабуть, купівля туалетного паперу з сімдесятип'ятивідсотковою знижкою не влаштовувала людей. Їм потрібно було ще тридцять відсотків. Вони не розуміли, чому ми не погоджуємося на це. Одного разу до нас прийшла викладачка з мого коледжу, яка мала вести у мене предмет в наступному семестрі. Ми трохи поговорили, і усе йшло нормально, поки вона не простягнула мені довбаний купон.
Я сказала: вибачте, але ми більше не приймаємо купони, але ви можете скористатися ними в іншому нашому магазині, в іншій частині міста. Вона просто подивилася на мене так, наче хоче прибити, і клянуся, її око сіпнулося. Вона сказала: ну знаєте, це далеко, може ви все-таки приймете купон. Я вирізала його спеціально, щоб приїхати сюди. Після ще кількох її спроб і моїх відмов, і після того, як мій менеджер підтримав мене, вона насупилася, кинула на мене погляд, розплатилася карткою і пішла, голосно тупочучи своїми довгими підборами. Я незабаром забула про це. Почалися заняття. Щотижня вона якимось чином забувала назвати моє прізвище під час перевірки, втрачала мої роботи, не відповідала на мої повідомлення електронною поштою. Хоча вона розподіляла проекти у випадковому порядку, я чомусь отримала можливість обирати лише останню. Звісно ж, перші мої три вибори вона не схвалила, бо вони просто не сподобалися їй. І звісно ж, вона загубила моє підсумкове есе на кілька тижнів. Тож кілька тижнів у мене стояла двійка, доки я не написала скаргу декану. Лише тоді вона дивом знайшла есе і поставила мені чотири з плюсом. Я пішла в туалет у барі. Там стояла дуже наворочена сушарка для рук, дуже гучна, фірми Dyson, яка сушить руки приблизно за три секунди. Біля раковини стояло кілька дівчат, розмовляли одна з одною і все таке. Коли я підійшла до цієї дуже гучної і дорогої сушарки, я помітила, що одна з дівчат розмовляла телефоном. Коли я засунула руки і сушарка увімкнулася, вона торкнулася мого плеча і попросила почекати, поки вона поговорить телефоном, тому що сушарка дуже шумить і вона не чує свого співрозмовника. Я пішла, задаючись питанням, відколи туалети перетворилися на телефонні будки. Я працювала в дорогому барі, і одного разу до нас зайшла багата жінка середніх років. Сонце вже встало, бо було близько п'ятої ранку, і відбивалося від барної стійки. Вона одразу сказала: «О Боже, ви не могли б вимкнути це освітлення?» Я подивилася на неї і запитала: «Ви хочете, щоб я вимкнула сонце?» Вона відповіла: «А в чому проблема? Я ваш клієнт». Я працюю у страховій. О десятій ранку щойно відкрився наш офіс, до нас прийшов один хлопець. Він сказав мені, що хтось врізався в його машину і поїхав, і він хотів отримати страховку. Я перевірив його поліс, але у нього був підключений лише мінімальний пакет. Він навіть не записав номер машини, яка врізалася в нього, якщо це взагалі сталося. Ба більше, його поліс просрочився за тиждень до цього. Я повідомив йому про все це. Він хотів підключити додаткові пакети, але я сказав йому, що вони не діятимуть на пошкодження, яке він вже отримав. Він сперечався і кричав двадцять хвилин. Потім вибіг з офісу, так сильно грюкнувши скляними дверима, що по всьому склу пішла тріщина. Через кілька хвилин, поки я, мій колега і менеджер обговорювали, що давно у нас не було таких божевільних психів, цей хлопець в'їхав на своїй машині задом у наш офіс, розбивши скляне вікно завдовжки в шість метрів, зруйнувавши все в приймальні і зупинивши зі своїм понівеченим бампером приблизно за тридцять сантиметрів від мого столу. Він вийшов зі своєї машини і втік, поки ми викликали поліцію.
Поліцейські знайшли його в лікарні, куди він звернувся, через безліч порізів від осколків, що летіли. У мене на лобі з'явився невеликий поріз від скла, що розлетілося, але не настільки жахливий. Скупі роботодавці відправили мені подарункову картку до ресторану «Чіліс» як розраду. У нашому місті тоді взагалі не було жодного ресторану «Чіліс». Я була в магазині та купувала пластівці. У мене небагато грошей, тому я купую найдешевші пластівці. Якась дитина п'яти-семи років вибрала такі ж пластівці, підійшла до своєї мами і поклала їх у візок. Його мама взяла з полиці коробку з пластівцями відомого бренду і сказала дитині: «Прибери це назад, це пластівці для бідних». Це сталося не зі мною, а з моєю колегою, яка продавала косметику в нашому магазині. Одного разу вона ввічливо запитала в клієнта, чи потрібна їй якась допомога. Жінка ввічливо відмовилася і попросила викликати менеджера. Коли прийшов менеджер, жінка почала кричати, реально кричати, що їй не потрібно, щоб їй заважали працівники, поки вона вибирає товари, і що мою колегу повинні звільнити, по суті, за те, що вона просто виконувала свою роботу. Один чоловік відкрив магазин одягу. Його магазин мав успіх, і він вирішив відкрити другий магазин. Цього разу він вибрав більш елітну частину міста, де жили багатії. Але й справи йшли не дуже добре. Ніхто нічого не купував у його магазині. Зрештою, він зрозумів, що справа не в його асортименті чи розташуванні, а в цінах на товари. Він підняв ціни, і тепер його другий магазин також дуже успішний і приносить йому купу грошей. Хороші хлопці завжди перемагають за рахунок грошей зарозумілих снобів. Я два місяці жила в тітки, поки відкладала гроші на квартиру. Якось увечері ми дивилися телепередачу. Там прозвучало запитання про колонію, яка містичним чином зникла. Вона тієї ж секунди вигукнула «Джеймстаун». Я відповіла і досі впевнена, що зробила це дуже ввічливим тоном. Якщо йдеться про зниклу колонію, то мені здається, що насправді це Роанок. Вона пирхнула, а потім, коли озвучили правильну відповідь «Роанок», вона відкинула пульт і крикнула «Що ж, ти напевно вважаєш мене дурепою, чи не так?» І вибігла з кімнати. Відмовлялася говорити зі мною близько трьох днів. Це були чудові три дні. Одного разу я був в аквапарку з друзями. Я підіймався сходами до однієї з водних гірок і цілком очікувано тримався рукою за перила. Моя рука ще була мокрою, тому що я щойно вийшов з басейну. І якийсь хлопець, який підіймався за мною, зажадав, щоб я перестав триматися за поручні, оскільки через це його рука стає мокрою. Я і мої друзі подумали, що він пожартував, і дружньо засміялися. Він психанув і поскаржився рятувальнику, який тихо відповів йому: «Вибачте, але це аквапарк, тут скрізь мокро». Ймовірно, найнеприємнішою надмірною реакцією була реакція мого батька на те, що наш собака з'їв його суші, поки він відвернувся. Він заплакав через це, заридав. Мама сміялася до болю в животі.
Одного разу, коли мені було чотирнадцять, я повернувся додому зі школи і побачив, що весь вміст моєї кімнати, який можна було викинути з вікна, лежав у дворі. З якої причини? Тому що моя мати виявила мої шкарпетки в полиці для спідньої білизни, сильно психанула і визнала це неприйнятним. Так, у мене було веселе дитинство. Я працюю у службі порятунку. Одного разу нас викликали в елітне заміське селище, повідомивши про те, що пацієнт відчуває біль у грудях, блює і у нього давні проблеми з серцем. Ми приїхали туди в службових черевиках і штанях, і жінка, яка зустріла нас на порозі, відмовилася нас пускати, поки ми не знімемо свій брудний одяг. Насправді, одяг не був брудним. Ми приїхали у формі, яку одягли вперше після прання, але через величезну кількість пожеж того року на ній були плями, які неможливо було відіпрати. У підсумку дід лежав із блокадою серця першого ступеня. Його пульс ставав повільнішим із кожною секундою, поки ми знімали свої черевики, щоб не забруднити килим. Я нещодавно переїхав у кімнату у квартирі в Чикаго. Моя кімната утеплена зовні більше за інших. Моє вікно виходить на якусь подобу відкритого майданчика. Я називаю його внутрішнім двором, хоча насправді ніхто, крім мешканців найнижчого поверху, не має до нього доступу. Через розташування всі літні та осінні місяці у мене було дуже спекотно. Жодної центральної системи кондиціонування немає. На той час я ще не встиг купити вентилятор, тому моє вікно було відчинене майже завжди. Я сильно застудився. Думаю, ви вже здогадалися, що буде далі. Один із моїх сусідів не полінувався прийти до мене. Він стукав у двері, поки їх не відчинили, і зажадав, щоб я перестав кашляти або закрив своє вікно. Його квартиру було видно з мого вікна, і я знав, що у нього є і вентилятор, і віконний кондиціонер. Тож я запитав, чому він не зачинить своє вікно, якщо вже скаржиться він. І знаєте, він не вважав, що він має закрити вікно. Я сказав, що теж не вважаю, що я маю, бо я не можу просто зробити так, щоб застуда різко пішла. А у мене в кімнаті до біса спекотно. І якщо він тільки не хоче поділитися зі мною вентилятором або кондиціонером, то він може сам закрити своє вікно. Більше він не скаржився. Коли я був у сьомому класі, я підійшов до столу вчительки, щоб показати їй моє домашнє завдання. Вона кілька секунд дивилася на нього, а потім підняла папку із завданням і жбурнула через увесь клас, не кажучи ні слова. Я був у шоці. Я зміг лише підійти, підняти папку і сісти на своє місце. Розповів про це батькам, коли вони запитали мене ввечері про те, як минув день, і вони попросили адміністрацію школи перевести мене в інший клас. Коли мені було близько тринадцяти років, я була в будинку моєї подруги, і в моєї сестри-близнюка почався сильний головний біль. Вона попросила нашої подруги якесь знеболювальне, і подруга сказала, що у нас нічого такого немає, ми зазвичай обходимося без таблеток. Моя сестра сказала, але в мене сильно болить голова, і подруга відповіла, ну так просто припини біль. Ми з сестрою переглянулися, запитали в подруги, що? І вона повторила, припини головний біль, раз так. Вона реально думала, що можна просто припинити Головний біль без жодних засобів і миттєво. Мабуть, у неї ніколи не боліла голова. Я була в магазині з моїми дітьми. Моя молодша, їй було тоді три роки, просто сміялася. Це був просто безпричинний сміх. Думаю, вона просто любить дуріти. Якась жінка, яка стояла в черзі переді мною, крикнула мені, щоб я зробила щонебудь, щоб моя дитина перестала сміятися. Я вчинила як доросла, почала лоскотати малечу, внаслідок чого вона сміялася довше і голосніше. Кілька років тому я працював на будівництві. Жінка припаркувала свою машину в місці, де стоянка була заборонена добре видимим знаком через будівництво. Я сказав їй, що її машину відвезуть на евакуаторі, і вона почала говорити: "Це вільна країна, я можу паркуватися там, де захочу, бла бла бла". Що ж, було викликано поліцію. Патрульний сказав їй, що її машину відвезуть на штрафмайданчик. Жінка розлютилася і почала говорити: "Ви отримаєте зарплату за рахунок моїх податків. Вам пощастило, що у вас є робота завдяки таким, як я. Ви працюєте на мене, бла бла бла". Зрештою, вона відмовилася прибирати машину, і нам довелося викликати евакуатор, поки вона була в магазині. Довбана стерво. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!